Слюсарі, водії, ремонтники, кравці, перукарі. На прийомі у мерії люди, які забезпечують безперебійну роботу інженерних мереж, дбають про благоустрій, надають криворіжцям побутові послуги. Це важлива частина щоденного життя міста, особливо у воєнний час.
8 наших комунальних підприємств і 20 інших профільних підприємств зараз працюємо в такому посиленому режимі. Бо і послуги з водопостачання, газопостачання, теплопостачання дуже важливі. У нас на 80% наші побутові підприємства продовжили працювати, не закривалися. І це дало можливість і мешканцям нашого міста і вижити, теж виживати в таких умовах. І ви все робите для того, щоб це все робити. І, безумовно, за цей час встигаєте ще займатися допомогою нашим Збройним силам, територіальної оборони. Багато-багато благодійних робите дій, особливо наші підприємства побутового обслуговування. Участвують в всіх програмах. І я ветеран. Безумовно, ми все робимо для того, щоб і підтримати всі наші підприємства. І я дуже вдячний за вашу сміливість, особливо побутових підприємств, котрі участвують в державній програмі разом з нами. Є робота і виходимо на гранти. Тільки зараз там тільки ваші підприємства взяли на 5 мільйонів грантів і створили нові робочі місця і розпочали нові послуги.
Побутове обслуговування криворіжців – справа активних людей. Підприємиця Анастасія Скупська бере участь у всіх міських благодійних проєктах, успішно скористалася державною грантовою програмою та створила у власній хімчистці нові робочі місця.
Робимо знижки для військовослужбовців, якщо це форма військова, якщо це військова амуніція, будь-яка, спальні мішки, рюкзаки, все це ми чистимо безкоштовно. До нас можна звертатися безкоштовно і в найкоротші сроки. Утром принесли, вечором забрали.
Оксана Гурська – власниця салону вікон та дверей. Проєкти благодійності – теж частина її бізнесу.
Приймаємо участь у програмі «Я ветеран», тобто ми надаємо дуже великі знижки сім'ям військовослужбовців. Ми приймаємо участь у програмі «Є відновлення». От ті люди, котрі постраждали від ракетних ударів, ми надаємо вікна, двері, інші матеріали по собівартості.
З нагоди професійного свята кращі працівники галузі ЖКГ та побутового обслуговування отримали міські відзнаки, подяки, грамоти, нагрудні знаки за заслуги перед містом. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.